Ще питання.
125 тисяч на
Суднік.
Шановні депутати, помните, в тому році ми сьогодні так дискусія у нас йшла по виділенні коштів в підтримку масових засобів інформації. Скажіть, будь ласка, чи на сьогоднішній день знову ми так само будемо мовчати і будемо спонсорувати всіх, кому не лень виділяти наші кошти? Хочу запитатися і довести до відома. Знаменитий міський голова Володимира Волинська і сильніша міська рада Володимира Волинська виділила на свою газету в місті Володимир Волинськ, дай Бог пам'яті, як не 6, то максимально 60 тисяч
60
Це на засоби масової інформації.
гривень. А на Нововолинську 200.
56.
256.
Ні, на Нововолинську 200, Володимир Волинську. Ну це, звісно, шутка. Чого ми такі хороші будемо на Володимир виділяти 30 тисяч гривень на підтримку Володимир Волинської газети? Давайте вже тоді виділимо на 4 газети. Там 4 газети в Володимирі є. Це раз. Це абсурд, туристика, і я рахую, що це безпреділ. Безпреділ іменно тут. Друге, знов таки приватній організації, ну я прошу, мабуть, Базюнюк, на ТТІ, яка заробляє на нас і так гроші, і вона правильно, це комерційна структура, ми знову виділяємо, не буду говорити цифру, 80 тисяч, чи скільки там, мене це не цікаво.
76.
Я рахую, що це неправильно. На сьогоднішній день, при тих дискусіях, що у нас в бюджет не поступають гроші, бюджет розвитку немає, ми виділяємо такі кошти. Прошу вас в кінці цієї каденції, щоб з нас в майбутнє, може, прийдуть молоді, сильні люди, які дадуть дійсно чертей тут всім, щоб вони з нас не сміялися. Підійдіть до цього дуже серйозно. Моя пропозиція убрати це все, за бюджет голосувати, щоб не говорили, от за таких-то, таких-то бюджет не прийнятий, но розкидуватися грошима наших людей, я цього не хочу. 200, Володимир Волинськ 30-60 тисяч на газету. Ну на Нововолинськ мало того, почекайте, мало того, вони підтримують, бо там Володимир і Володимир Волинський район.
Так вони від районної, від міської ради. Вони Володимир.
Це раз. Це раз. Почекайте, це раз. По-друге, за 5 років моєї каденції тут не одного разу Володимир Волинська міська рада, Нововолинське газету «Наше місто» і наше ТТІ ні разу не профінансували. Це два. По-третє, ми проводили моніторинг. Ніякі на ТТІ засобам масової інформації не поступають. Ні шахтарі, ніхто.
А насчет поздравлень, хай получає гроші від наших поздравлень і продовжує свою кампанію ТТІ. Я це так рахую. Це комерційна структура, ми не вправі сьогодні розкидувати ці гроші будь-кому попало. Все. Прошу підтримати мене, шановні.
Значить, я цю позицію і ці підходи чув уже декілька років.
В тому році.
Да. І мені зрозуміло, що за цим стоїть і як, і для чого це. По-перше, от ви починали з цього, воно вас так прорвало, да? Ви починали з цього, з ТТІ і газети, якої ми є співзасновники.
Володимир Волинський, Віктор Борисович, не говоріть про наше місто.
Значить, в рік, в рік, в рік, в рік. Я не кажу за цей. Кстати, там, по-моєму, зменшено, да, по Володимир-Волинській газеті?
Володимир Волинська, то яка то газета?
Місто вечірнє, то на рівні цього року.
Ні, на рівні цього року.
Ну добре. Значить, то, якщо говорити за ТТІ, хвилиночку, якщо говорити за ТТІ, то 36 тисяч в рік.
Ну.
А не те, що ви озвучили, 90 чи там 200, чи скільки, 36. Це 3 тисячі в місяць.
Для чого приватній фірмі
Хвилиночку, дайте мені розказати, для чого. Значить, ви говорите, що жодному шахтарю не надавали слова. Ну це ж неправда. Починаючи від отих мітингів, починаючи перетинання дороги, хто там виступав. Я ж не виступав, бо ви все це хочете перевести до того, що це от ТТІ обслуговує міського голову і так далі. Я ж знаю ці позиції, раді Бога.
Та ми не хочемо перевести.
Значить, тому 3 тисячі сьогодні з вас за один репортаж любе телебачення здере. Це чисто символічно. Вони показують і сесії наші, які відбуваються, які програми. Вони оголошення дають, починаючи від волонтерів і всіх інших речей. Вони, значить, дають, ну, обслуговують врешті-решт місто. І 33 тисячі, ви мене не переконаєте. Я знаю, що є там політичні певні обставини і так далі, і так далі. Ну, вони, як журналісти, також мають право на своє. Але всі виконкоми, сесії, події в місті, вони обслуговують.
Віктор Борисович, ну давайте відверто. Ну, Віктор Борисович, ну чесно говорю, да, ну я сьогодні бачу Дивіться, ну почекайте.
І робити з 36 тисяч щось, що це ми тут зекономимо.
Та оце сам весь, вся і суть, ви розумієте, що це комерційна структура. Не буде вона показувати сесії, та не будуть дивитися її люди. Не будуть її дивитися люди. Та віддай. Ми знаємо, що сюди приїжджали дуже багато людей, які не проти займатися ТТІ. Будь ласка, ну не хоче він займатися, надавати послуги інформації для міста Нововолинська, та хай не надає, на його місце прийде другий. Ми ж йдемо, ви самі тільки що сказали. А колись такі теж ваші слова були. А хто за це буде платити?
Це ж треба за репортаж платити. Так і теж у вас слова. Того я говорю, не річ не в тому, не ТТІ річ.
Ну, у вас така думка, у мене інша думка.
Володимир скажіть, Віктор Борисович, дайте мені, дайте мені.
І цю думку ми з вами не можемо розділити вже декілька років. Як тільки образувалася спільна думка.
Як я тільки прийшов в міську раду, отак от, по перший рік я б не розумів, що таке 3 тисячі гривень на розвиток спорту. Я це ніколи в житті не забуду. А ви сказали, покажи, звідки взяти, я візьму і туди дам. Тепер я знаю, звідки взяти. Тепер я знаю.
Добре?
Скажіть, за нашу історію Нововолинська, хоч раз Володимир Волинь заплатив за газету, чесно? Хоч раз на міський бюджет кинули гроші Володимир Волинська міська рада нашому місту? От скажіть просто одне питання. То чого ми ровно 60 тисяч? Володимир, 60 тисяч на газету. Ладно, не хочу я оскорблять наших этих самих. Хай буде наше місто мати фінансування, наша газета. Але, будь ласка, ну мати ж треба совість. А 300 з чим-то тисяч гривень.
Ну,
І не тільки, це не політичне.
Віктор Борисович, шановні депутати, воно той спір якби буде довго тривати.
Елітна політика десь.
Але щоб ви от розуміли, я коротко скажу. От, наприклад, в нас з кореспондентів залишився шанований Нововолинський інформаційний портал, правильно? Ви отримуєте хоча б копійку з міського бюджету? Не отримуєте. Де ТТІ, ви бачите про висвітлення найважливішого питання бюджету? Це той документ, по якому наша громада буде жити рік. Я вже мовчу про те, що зобов'язаний міський голова був, та й ми всі до того долучитись, щоб ми не знаємо сьогодні того бюджету, а кожен мешканець має прощупати, мати можливість прийняти участь в обговоренні і сказати, от ми спільно вирішили для селища стільки-то, для того стільки-то, на засоби масової інформації стільки-то. Так от їм, виявляється, безкоштовно цікаво, як же цей документ буде розглядати. А ТТІ, якому ми платимо гроші, поділося. Це Віктор Борисович Несудник сказав, це ну, ви фактично спонукаєте нас і громаду міста думати, що ТТІ дійсно займається обслуговуванням якихось чиїхось інтересів. От, тому однозначно позиція, наша газета має бути підтримана, наше місто. Єдине, що, ясно, їй трошки треба, ну, якби, зайнятися економією, так як шахтарям, щоб не було тої... Да, я зразу кажу, що я за те, щоб підтримати наше місто.
Та сума ж то та сама.
Але я категорично проти, щоб підтримувати приватні оці засоби масової інформації, які ми, чесно кажучи, в півціни попродавали тут на сесії і майно, і все інше.
І Володимир Волинській газеті так само.
Прошу.
Ну, я що тут мало що добавити, чесно кажучи. Ну, ми не хочемо сказати, Віктор Борисович, особисто я не хочу сказати, що я просто прямо кажу, що я вважаю, що ТТІ обслуговує вас. От. Є колега в Саганюка, правильно? От.
І Саганюк йому не платить. Тобто він з Ковальчуком договорився, якось там, ну не знаю. От, і там все нормально. Тоже вони, да, опозиційних людей не пускають, то все понятно. Ну тут, ну, це наглость. Тобто давайте вже якось, ну, по-другому підходи робити і не будемо за це голосувати. Ви виключайте, і ці гроші можна реально, ну, на потрібні речі.
Давайте на АТО направимо. От на сьогодні це потрібніше.
Значить, ще хтось бажає висловитися з цього приводу?
Виступити.
Немає, так? Да? Ну, я мушу дати відповідь, якщо в присутності всіх це називають наглостю, я ніколи наглою людиною не був. І ви бачите, всі пропозиції, які давалися спільною думкою, або частиною спільної думки, я завжди йшов на компроміс. І сьогодні так само, починаючи з першого питання, ну, другого питання. Сьогодні ви вже кажете, газета «Ні». Ну і так, ну я знаю, розділяй і властвуй. Для мене це вже також принципово, як мені Савко колись сказав, для нас це принципове питання. То для мене це також принципове питання. Ці копійки абсолютно не вирішать однозначно, значить, ні одної програми для Нововолинська, тим більше в цих умовах, яка є. Но це питання вже стає принциповим. Тому що, якщо ви говорите за певні сайти, то ми жодного сайта також не фінансуємо. І сайти відкриваються за допомогою і підтримки відповідних коштів. Но ми, міська рада, жодного сайту, якщо ви кажете про інвіп, не фінансуємо. Тому не треба отак от все це перекидувати і маніпулювати тими речами. Мене все одно ви не переконаєте. Просив би Сергія Борисовича все ж таки підбирати якісь речі, бо оце наглість диктувати більшості меншістю, і причому вживаючи такі от заклики і, м'яко кажучи, аргументи.
І невихованість. Віктор Борисович, дайте слово, скажіть.
Тому я,
Ніхто не диктує, має право.
Віктор, одне слово, не дайте, ну скажіть.
вибачте мені, я би не виступав, якби оце не було цього.
Ну будете ТТІ показувати, мене не цікавить кого.
Та видно, цікавить, цікавить і дуже цікавить.
Хай він навіть не буде, хай він навіть вас як заставку поставить і все. Але мене не це цікавить.
Добре.
Мене цікавить, як може міський голова на сьогоднішній день зараз в присутності всіх депутатів говорити, це для мене принципово, щоб платити комерційній структурі гроші.
Да. Я не сказав комерційні структури.
Мене це не цікавить, це комерційна структура.
Я не сказав.
Ви сказали, це принципово.
Якщо вас це не цікавить, то, будь ласка, не коментуйте мої так слова.
Віктор Борисович, ви сказали, що комерційній структурі для вас принципово заплатити 3 тисячі гривень.
Я так не говорив. Не сказав я комерційній структурі.
Тоді мені скажіть, слово ТЗО, приватний підприємець, що це означає?
Засобам масової інформації, яким ми надавали весь час і співпрацювали.
Скажіть, будь ласка, Володимир Волинська газета. Я ж ніколи не сказав, що це ваша газета. Від мене хтось чув. Чому ми маємо дати їм гроші? Одне об'ясніть. Хто із вас тут, шановні, читав хоч раз той вечірній, який там вечірній як?
5 років.
Місто Вечірнє. Хто?
І все, одна людина.
Хто? І що там було написано? Було про СББ?
Написано з помилками.
Було про
Написано то з помилками.
А? Підеш до лісового запитайся.
Прошу.
Запитайся лісового.
Віктор Борисович, в мене є пропозиція перенести гроші, які ми виділяємо на ТТІ, на місто Вечірнє, на допомогу нашому ДСШ, зробити освітлення. У нас грошей немає туди, а от ці гроші ми можемо перенести, тому що там дуже важко, хто може ходить, грає в баскетбол чи футбол, чи займається іншими видами спорту, дуже важко бігати в вечірній період часу. Я вважаю, що це потрібніше, ніж допомагати приватній фірмі. Бо це більш ніяк не назвеш, це приватна фірма. Дякую.
Це не допомога, це співпраця згідно угоди.
Ніяк. Ще це договір.
Значить, а стосовно ДСШ я постараюся врахувати однозначно, і коли ми будемо переглядати бюджет, я буду давати відповідні пропозиції. Я знаю про це освітлення. Ну що, прошу.
Ну, перед тим буквально 12 питанням ми приймали рішення 100 тисяч по програмі допомоги АТО. Просто-напросто. І всі проголосували. Тут ми виділяємо 300 тисяч, 332 тисячі. Виділяємо наше місто, місто Вечірнє, Радіо Нова і ТТІ. І все, і всі сидять. Ми тут доказуємо, що все-таки, можливо, давайте переглянемо, але є інша думка, яку, я так розумію, поміняти тут буде дуже важко. У нас зараз іде війна. Війна. Прямими словами говоримо. І тут ніхто не хоче цього переглядати.
В тому числі інформаційна війна також йде.
Чому? Так? І що чим допоможе ТТІ нам інформаційній війні? Я запитую.
Всі новини.
Всі новини?
Всі люди дивляться всі новини.
Так? Я вам розкажу один приклад, що тільки що наголосив Віктор Борисович. Був мітинг.
Що ми запрещаємо?
На мітингу критикували, розказували шахтарі про це все. Це нічого не було показано. Було показано, що Віктор Борисович очолив шахтарський мітинг. Все. Вся розмова, яку вів той Богдан Макарчук, що там інші виступали, їх чомусь не показували. Чому? Задайте кожен собі питання.
Але він
Ну то ж так.
Так, я вибачаю.
Я як депутат маю право. Шановні депутати, а то у нас тільки знову спільна думка відродилася, і вони пробують нас поставити на коліна.
Не коментуйте, ну що ви коментуєте?
Ставимо, я маю право сказати те, що я маю право сказати.
Ви не коментуйте нас.
Я звертаюся до депутатів, а не до вас.
Ви по суті питання виступаєте.
Значить, ще раз, прошу мені не вказувати.
А почитайте регламент.
Значить, я якраз читаю регламент, ви не знаєте.
От читайте.
Значить, шановні депутати, ми знову одне й те саме товчемо, значить, 100 разів вскакує депутат Суднік, хоча в регламенті написано, що
Ви самі скакуєте. Про
Ну не
з одного питання
що ви говорите?
коментуйте.
виступається тільки один раз, яким грубо порушується регламент, то я прошу ставити на голосування проект, який
Який проект? Ми говорили.
Я вас почув.
затверджений комісією, бюджетна комісія розглянула і рекомендувала ставити 4 проти 2.
Бюджет ставити на голосування.
4 проти 2, значить, було на бюджетній комісії, або на бюджетній комісії, і був хто, Степан Степанович. 4 було за, що винесли повністю в такому вигляді, 2 проти.
Значить, ну, тут прозвучало на моє ім'я деякі речі, да? Що от тільки Сапожнікова показали на цьому мітингу, да? То, а шахтарів не показали. То я зараз вам назву, хто з шахтарів тут виступав. Виступав, значить, цей з Турійська, як його?
Красуля.
Красуля, шахтер. Виступав, ні, почекайте, виступав тут Бадзюнь, виступав Юрій Володимирович і так далі, і так далі.
Кого показав?
Їх не показали.
От. То якщо серед всіх шахтарів оказався найбільший шахтар Сапожніков Віктор Борисович, який створював це об'єднання, то тут нема страху. Якщо показували перетинання доріг і всі оці мітинги, там був і Гура, там був і Махуміджанов, там був і Макарчук, всі виступали. Якщо говорити за АТО інформаційну програму, і їздили кореспонденти в АТО, і показували наших хлопців, і інтерв'ю у них брали, і так далі, і так далі. Не передьоргуйте, я вас прошу. А зараз я ставлю на голосування.
Деякі зміни
Да, прошу, прошу.